І так, три тижні використання речей з бебі-боксу, і я готова поділитися своїм враженням, що мені не сподобалось із речей з пакунку малюка. А саме це відео буде топ десять, що мені не сподобалось в бебі-боксі. Перше. Після прання речі постійно з'являються якісь ниточки. Я їх обрізаю, я ось взяла, щоб показати. Це вже, напевно, п'яте або шосте прання, і я постійно обрізаю ці ниточки. Мені здається, що е, я й обріжу, і шви просто розпустяться, але вони якось тримаються. І це стосується не тільки речей з наружними швами, це стосується абсолютно всіх речей. Там постійно якісь ниточки вилазять. І так, я тримаю ці вже повзунки, тому я скажу сразу пункт два, що мені не сподобалось. Резинка досить широка. Я, звісно, розумію, що е, дітки різні, і в моєму випадку сюди ще моя рука влазить. Вони поки що не сповзають, тому що він мало ще пересувається сам. Точніше, він сам ще не пересувається, тому е, вони тримаються на ньому. Але хотілося б, щоб резинка була трошки менше. Але тут є плюс, нічого ніде не давить, тому що вона, ну, дійсно завелика. Що стосується пункту три, це були етикеточки з розміром та складом. Вони досить легко відриваються. І я так розпакувала baby box і одразу повідривала всі етикеточки. І що я вам скажу? Якщо розмір п'ятдесят шість і шістдесят два можна а, впізнати по наружному шовчику, то всі інші, я навіть не знаю, який де розмір речей. Тобто ніде не дублюється написом розмір а, одягу. Тому ну, досить важко вирішити, який ж наступний розмір. Пункт чотири. Розпашонки. Їх чотири штуки. Розмір п'ятдесят шість і шістдесят два. Мені здається, що вони самі не потрібні речі в цьому пакунку малюка. Я спробувала одягнути, там постійно гола спина постійно відкривається. Я взагалі не розумію ціль, ну, цих штук, цього одягу в пакунку малюка. Це дійсно те, що я не можу використовувати. Якщо ви використовували, напишіть, будь ласка. Але мені здається, що я не одна така, кому ось ці розпашонки ну зовсім не потрібні. А, наступний пункт – шкарпетки. Коли я розпаковувала, я взяла їх на дотик і зрозуміла, що ну, вони такі синтетичні. І моє враження не змінилось, я їх навіть не вдягала, але відчуття синтетики тут, звісно, є, і тому я віднесла це до пункту, що мені не сподобалось. А, шосте. Шосте я скажу про серветки. Якщо про підгузники я нічого поганого сказати не можу, підгузники дійсно дуже класні, то серветки Huggies, саме ці, вони мені не сподобались. Вони не досить вологі, вони ще відчуття, що вони бумажні. Ти коли витягаєш цю серветку, вона кусочок відривається. Береш інший, ще кусочок відривається. І відчуття, що намочили просто паперову серветку. Мені ці серветки не сподобались. Можливо, інші Huggies будуть іншої якості, але саме ці, вони на... написано, що дев'яносто дев'ять відсотків складаються з води, але я не скажу, що вони досить вологі. Якщо порівнювати з іншими серветками інших виробників, то відчувається різниця. І про це я зніму відео, тому що я теж закупила досить багато різних фірм серветок для того, щоб вирішити, які саме мені сподобались найбільше. Тому ми порівняємо кожну серветку, і я скажу, які саме серветки мені сподобались найбільше. Тому що, тому, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. А, наступний пункт сьомий – це ножиці. Вони досить великі, незручні в обрізанні, вони дуже тугі. І мені, ну, якось вони взагалі не зайшли. Е, і я навіть не знаю, як можна такими ножницями обрізати маленькі нігтики. Можливо, в мене немає досвіду. Якщо користуєтесь, теж напишіть своє враження про ці ножниці, але ну, Мені саме вони не сподобались. Але це моя особиста думка. А наступного пункту в мене немає, щоб показати вам, але це плед, який був, я його спакувала і навіть не використовувала. Мені не сподобався колір, мені не сподобалась якість. І наступного пункту у мене теж нема, це водонепроникні пелюшки. Вони теж синтетичні, тому я їх спакувала разом з пледом і сказала ні, нам це не підходить. І десятий пункт, як я вже дізналася з коментарів під моїм минулим відео про розпаковку baby box, що це бокс не дві тисячі двадцять четвертого року, що це насправді старі запаси пакунку малюка з дві тисячі двадцять третього року, що в пакунку дві тисячі двадцять четвертому там повинні бути інші речі. Наприклад, в коментарях написали, що оцих розпашонок вже не буде. Погоджуюсь, що це не дуже потрібні речі. До речі, в коментарях під минулим відео про розпаковку написали відгук про полотенця з куточком, що вони не дуже якісні, що вони розтягуються. І тому я хочу, щоб ви написали свою думку, тому що ми ще їх не використовували. У нас свої є, і тому з пакунку малюка ми не використовували полотенця. Але а, я буду рада, якщо ви напишете свою думку саме про полотенця з куточком, чи сподобались вони вам, чи ні. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що це відео було корисним.